Активно прислуговує загарбникам. На Херсонщині колаборант виганяв з квартир місцевих мешканців, щоб поселити туди російських окупантів. Йдеться про заступника голови окупаційної адміністрації селища Каланчак. Зловмиснику Служба безпеки вже повідомила про підозру.
За даними досудового розслідування, до повномасштабного вторгнення фігурант обіймав посаду першого заступника голови Каланчацької селищної ради. У травні дві тисячі двадцять другого року він добровільно, без примусу, обійняв посаду в утвореній окупантами так званій Каланчацькій військово-цивільній адміністрації. Відтоді колаборант активно прислуговує загарбникам. Зокрема, він займався розквартируванням російських військових у селищі.
Разом з озброєними російськими військовими колаборант обходив домівки місцевих мешканців. Він перевіряв у них документи на право власності помешкання. За їх відсутності людей виселяли, а помешкання віддавали окупаційним військам.
Колаборант обходив домівки місцевих мешканців. Він перевіряв е, присутність у містян документів про право власності на житло. У разі відсутності таких документів їх виселяли, натомість помешкання віддавали російським загарбникам. Колаборант також займався активною публічною діяльністю на підтримку Російської Федерації і окупаційної влади. Серед іншого, він брав участь у форумі так званому «Ми вместе з Росією», який проходив у будинку культури селища Каланчак. І на цьому форумі він проголосував за так зване приєднання Каланчака до Російської Федерації. Слідчі С Б У повідомили зловмиснику про підозру за частиною п'ятою статті сто одинадцять першої Кримінального кодексу України «Добровільне зайняття громадянином України посади у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території, в тому числі в окупаційній адміністрації країни-агресора».
Після деокупації української території на колаборанта очікує ув'язнення від п'яти до десяти років. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.